В Україні 9 година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики й дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні у нас казочка молодої української поетеси та казкарки Ольги Зубер «Смачний носик». Прийшла зима, засипала все навкруг снігом, замела доріжки, вікна морозом розмалювала. Вийшла Марічка на двір погуляти. Побачила величезні кучугури снігу і вирішила зліпити сніговика. Оскільки Марічка була маленькою, то й сніговик вийшов маленький. Не сніговик, а сніговичок, з оченятами гудзиками, віником гілочкою, носиком морквинкою. Змерзла Марічка, поки ліпила сніговичка, і побігла в хату погрітися. А наступного ранку вийшла вона на двір, дивиться, а в сніговика носика немає. Взяла вона ще морквинку і зробила з неї сніговичку нового носика. А наступного дня та ж сама історія. Стоїть сніговичок і знову без носика. Дивується Марічка, куди ж це морквинка щораз зникає? І вирішила вона поспостерігати за сніговичком. Пішла в хату і у віконечко позирає. Аж тут, глядь, підкрався до сніговичка зайчик, хвать морквинку і навтьоки. Так от хто носика в сніговичка щораз цупить, сміється Марічка. Розповіла цю історію дівчинка бабусі, а та й каже: на, онучко, ще морквинку, зроби носика сніговичку. Марічка так і зробила. Побігла на двір і приліпила морквинку сніговичку замість носика. А наступного дня знов морквинки немає. Ось так Марічка цілу зиму зайчика годувала. Отака в нас сьогодні коротенька, але добра казочка. Любі дітки, допомагайте нашим маленьким тваринкам і пташкам, підкормлюйте їх. А зараз умощуйтесь зручненько і відпочивайте. Тихої вам ночі. На добраніч.